Всім привіт! І дякую, що ви на моєму каналі. Сьогодні у нас вперше буде на огляді посилка з Америки вартістю п'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Дивіться відео повністю, щоб дізнатися, що всередині, а також в кінці буде, в принципі, цікава інформація. Ну що ж, поїхали! Поки буду розпаковувати та виймати, розкажу трішки інформації про посилку. Так, замовив я дану посилку через фірму-посередника, яка займається викупом, розмитненням, доставкою, ну, всі послуги, тобто під ключ, тільки оплачуєте їм за вартість товару, за всі послуги і все, і чекаєте посилку. Замовив я посилку дев'ятнадцятого січня, а отримав вже другого березня вже на руки на новій пошті в нас в Україні. Тобто доставка зайняла приблизно півтори місяці, це була доставка морем, тому що є можливість замовити літаком, то воно йде дорожче, але буде набагато швидше. До речі, дивіться, дана коробка, вона так і транспортувалась з Америки, тобто без ніякої там стреч-плівки, нічого, ось можете побачити, ось наклейки всі залишились. Тобто так вона і була. Але нічого, все, в принципі, я думаю, що доїхало нормально. Дві е, дані, дві коробки були ще в одній коробці картонній. Тобто в звичайній коробці е, там ще додавалося шістсот грамів на ту коробку. Тому що загальна вартість всього даного замовлення була чотирнадцять кілограмів двісті грамів. Так, ще хотів сказати, що ось дані товари в Америці на сайті, на американському сайті вартували п'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Але з урахуванням всіх послуг, доставки, розмитнення часткового, якби, і страхування, тобто за послуги замовлення, вартість сягла сімсот сімдесят п'ять доларів. На той день, коли я оплачував, це було по курсу тридцять тисяч шістсот п'ятдесят гривень. Ну що ж, поїхали до саме цікавого. Будемо показувати, що всередині. Ось в цій сумці знаходиться ось так. Тут дві кліпси для імпакта і для шуруповерта, також пильне полотно для реноватора і перехідник під інші полотна, ну, тобто які не є фірмові там DeWalt.
Так, що у нас тут? Зарядний пристрій D C B сто п'ятнадцять, ну, звичайно, під сто десять і плоска вилка. Тобто, якщо хочете в нас користуватись, вам потрібно або переробляти, ну, щоб хтось, хто розуміється, на цьому знається, переробив вам, або купляти понижаючий трансформатор з двісті двадцять на сто десять. Так, наступне у нас йдуть в комплекті дві А К Б чотири амперні. Ось одна і ось друга. До речі, двадцять другого року вони йдуть. Це нормально. Так, що в нас зустрічає перше, це шуруповерт. <clears throat> Модель D C D вісімсот п'ять. Це один із найновіших шуруповертів. Е, собрат вісімсотого, <clears throat> тільки в нього є функція удару. Ось бачите, молоточок. <clears throat> Так, ось так. Наступне в нас іде в комплекті імпакт D C F вісімсот п'ятдесят. Також саме, в принципі, така нова топова моделька. В принципі, три швидкості. Я думаю, що багато хто вже про, з вас знає. Якщо ні, на дану модель у мене є, в принципі, міні-огляд на каналі, можете глянути. <clears throat> На вісімсот п'яту немає, але є на вісімсоту. Там, в принципі, різниця тільки в функції удару. І все, можете глянути. Також на реноватор. Е, так, D C S триста п'ятдесят шість має регулювання швидкості ось тут. Е, у мене є міні-огляд також на каналі. <clears throat> Кому цікаво, можете глянути. Також не забувайте підписуватись на канал, писати коментарі, ставити лайки. Так, наступне у нас сабельна пила D C S триста вісімдесят два модель. <clears throat> Гляньте, яка вона. Безщіткова. Тут, до речі, всі, всі інструменти йдуть безщіткові. Ну і все, більше нічого немає. Ну, звичайно, ось така велика, здорова сумка, в яку все помістилося. Так, наступне це у нас іде акумуляторний фрезер. В комплекті одне пильне полотно і пластиночка така від сколів. Так, ну і сам фрезер. Цей лобзик. Фрезер ось. Так, фрезер, модель у нас іде D C S триста тридцять чотири. Ось погляньте, який. Це, в принципі, мені здається, саме нова, саме топова модель. Ось регуляція обертів. Ну і безключова заміна полотна йде. Так, наступне у нас іде акумуляторний фрезер. Так, в комплекті, в принципі, тут йде ще ключ. Ну і сам фрезер.
Так, фрезер йде в нас моделька D C W шістсот. Ось такий. Має регуляцію швидкості також обертів. Ну, ось такий. Як я вже і казав, безщіткові. Всі, всі інструменти йдуть безщіткові. Е, так, ну давайте перевіримо все по порядку, чи все працює. Швиденько. Так. Так, шуруповерт. Працює. Імпакт. Також працює. Реноватор. Працює. Так, тут, до речі, дивіться, підсвітка є, в принципі, в кожному інструменті. Тільки, мені здається. Ну, і в шабельній пилі також все працює. Кожен інструмент має підсвітку. Комусь, можливо, це буде дуже доречно. Так, лобзик працює. Регуляція працює. Фрезер. Так. Так. Ну і тут є, як би то сказати, електричний тормоз, дуже швидко він зупиняється. Ось так, ну, дуже відчутно. В електро, яким я працював електрофрезерами, там такої функції не було. Ось тут вона є. Так. Ну ось. Тобто можете поглянути. Це, в принципі, саме такий топовий інструмент, тому що якщо взяти даний шуруповерт, імпакт, реноватор, е, лобзік, фрезер, ну і, в принципі, шабельна пила, я думаю, що також вона йде топова, тому що вона йде ікс ар, значить вона йде топова. Е, ці всі інструменти реально саме топові, всі йдуть безщіткові, тобто високоякісні, ну, реально професіональний інструмент. Я думаю, що своїх коштів воно вартує. Реально вартує. Ну що ж, друзі, ось ви і побачили, що є в комплектації мого замовлення з Америки. Це мій перший досвід. Зараз на сьогоднішній день в мене вже є досвід замовлення самого. Тобто я сам робив покупки в американських магазинах, і одна посилка вже доставляється морем в Україну, інша зараз на сьогоднішній день доставляється по Америці до складу компанії, яка вже буде транспортувати посилки безпосередньо сюди в Україну. Ну і як ці компанії також займаються розмитненням, якщо вартість посилки перевищує сто п'ятдесят євро, І всіма, в принципі, послугами. Ну що ж, друзі, давайте наберемо п'ятсот людей на моєму каналі. Тому підписуйтесь, і я зніму детальніше відео, ролик, який, в якому розкажу, як, в принципі, я замовляв, через яку саме компанію. Тому що зараз дуже є багато шахрайських компаній, які ви можете відправити свої кошти і залишитись ні з чим. Дану компанію я вже перевірив, і вона є досить таки довго, біля десяти, а можливо і більше років вже на ринку України. І має дуже реально позитивні відгуки. І ось, як ви бачите, я також отримав свою посилку. Тому підписуємось на канал, ставимо палець вверх, можливо, у когось є питання, пишіть коментарі. І як наберемо п'ятсот людей, то зніму ролик продовження. Всім пока!